Практика 33 задоволення. Загалом наше життя наповнене різними емоціями, але саме задоволення дійсно нас наповнюють. Поповнюють наш емоційний стан, покращують наш фізичний стан. Тому дуже важливо наповнювати своє життя задоволеннями і приємними речами, тим паче в період стресу. Але саме в період стресу мозок навантажується, і в нього найголовніше завдання збалансувати, утримати спокій, утримати фізичне тіло, якось вирішити це питання. Тому він не звертає увагу на задоволення і не може навіть сконцентруватися на тому завданні, щоб задоволення отримати. Саме тому в такі періоди важливо дати конкретне завдання своєму мозку. Але для того, щоб дати конкретне завдання мозку, спершу треба записати, занотувати, потренуватися, отримувати свідомо задоволення. От саме це і є практика 33 задоволення. Отже, в свій робочий нотатник ви записуєте фразу «Мої 33 задоволення». І поетапно, з тим темпом, як вам зручно, ви записуєте всі 33 позиції. Що важливо? Важливо, щоб ви писали про себе. І як приклад, заборонено писати, що я отримую задоволення, коли мої близькі просто поряд. Або коли діти посміхаються. Тому що це про задоволення інших людей, навіть якщо вони вам рідні. Важливо писати про себе. Що я отримую задоволення, коли що я відчуваю, що я роблю, що я чую, що я бачу, що я нюхаю, спираючись на свої органи чуття. Цікавий момент ще в цій практиці. Можливо, ви зможете легко написати 33 пункти, можливо, лише 9. Важливо писати до того моменту, як почнеться ступор. От внутрішньо, от не знаю, про що писати. Коли мозок, наче, здається, вичерпав всі можливі варіанти. Важливо в цей момент рухатись далі. Саме ці наступні кроки вибудують в мозку нові нейронні зв'язки і покажуть мозку, як шукати задоволення. В чому шукати задоволення? Це важливо.
Змогли написати 33 задоволення і відчуваєте це, вам далось легко, ідіть далі, допоки ваш мозок не створить оцей спротив. От не знаю, що писати. І після цього напишіть іще кілька пунктів. Що ще важливо розуміти в написанні цього списку? Деталізація. Якщо ви, наприклад, пишете «Мої 33 задоволення. Слухати музику», то напишіть, яку саме. Можливо, на даний момент це конкретна пісня, або жанр, або конкретна група чи виконавець. Деталізуйте. Це допоможе саме в період стресу відкрити нотатник робочий і прочитати, що мої 33 задоволення – слухати музику ось такого виконавця, ось таку пісню. І ви робите саме це, що написано. І це дійсно буде вас наповнювати. Але перед цим важливо записати цей список і пройти по цьому списку щодня, виконуючи хоча б щось одне для себе. Саме оця навичка наповнювати своє життя задоволеннями допоможе навіть в період стресу. Особливо в період стресу і проживання навіть свого болю, горя, конфліктної ситуації. Тому що мозок буде знати, що виконати це завдання легко. Сказати «люблю», обійняти себе, вдіти улюблений теплий халат або, наприклад, прийняти душ із особливим ароматним гелем для душу, або доглянути свої ручки, сходити на манікюр чи намастити маскою волосся. Все, що завгодно. Вас, зрештою, буде рятувати, саме рятувати в конфліктні моменти, в стресові ситуації. А до цього в будній день, в звичайному житті буде вас наповнювати задоволенням і прийняттям. Тож, пишете список 33 задоволення. Можете більше, пишіть більше. Деталізуєте кожний пункт. Якщо музику, то яку конкретно. Смачну їжу, то це яку? Теплу, холодну, солодку, гостру, солону, рідке. Деталізуйте, можете навіть записати свої улюблені страви на даний момент. І спробуйте хоча б щодня, хоча б один пункт для себе виконувати. Якраз протягом 33 днів виконання по одному пункту вибудується навичка, а навіть звичка вкладати в себе задоволення щодня. Спробуйте, будь ласка. Це не настільки складно, як може здатися на перший погляд. Але є ще ж унікальний момент, який ми маємо розуміти, що мозок в цей момент може тримати спротив. Зупиняти, виправдовувати, що пізніше, потім немає часу, якось згодом два пункти одразу виконає. Пам'ятайте, що це звична природня реакція мозку.
Але ж не мозок керує нашим життям, правда? А ми як свідомість, як душа обираємо і направляємо мозок. Тому важливо ці пункти виконувати для себе щодня. Попрацюйте для себе, попіклуйтесь про себе. І ви побачите протягом цих 33 днів, що ваша психіка трошки стабілізувалася. Вам легше реагувати на зовнішні прояви, на зовнішні виклики, що у вас щодня є певний проміжок часу, де ви отримуєте задоволення. Піклуйтесь про себе і використовуйте цю практику, звісно, собі на благо.